Ось, друзі, сьома година ранку. Вийшов глянуть, як тут у нас діла. Ну, дивіться, який ізморозь на, ось на креслі. То морозець все-таки був. Був, не знаю який. Щас плюс два градуса, ну воно вже сонечко світе. А зранку, походу, був мороз. Пару градусів було точно. Бо все таке, все таке стрьомненьке. Клубничка, трохи ось вітром здуло. Ну, вже вона, вже все пооттало. Ну, клейонка вся мокра, то значить при, приморозок був сто відсотків. Ну, хорошо, хоч вітром не поздувало нічого. Ну, цибульки то воно все не страшно. Картошки тим более. І в землі тепленько. Тут все должно бути в порядку. Зараз пооткриваємо яблучка, грушки. Хай все підігрівається на сонці. А вечором будемо знову вкривати, бо на завтра опять заморозок. Так що такі діла у Сумах. Так, добренько. Всім добра, миру. Побачимо, що буде завтра.